Друзі, за останні півроку все більше населення почало отримувати от такі от повідомлення від свого банку про походження коштів. Це відбувається через те, що сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року ен бе у посилив вимоги до фінмоніторингу в банків. І відповідно банки почали ретельніше перевіряти своїх клієнтів. Що ж конкретно робити, щоб з тобою такого не було, або більше тобі вже заблокували карту, дальше у відео. За статистикою, все частіше почали попадати операції, пов'язані з обміном через P два P. Тому ми зараз саме більш детальніше про це поговоримо. Зрозумійте, щоб у нас взагалі б не було б цих проблем, якби сфера криптовалюти була б повністю сто відсотків легальною і в законодавчому полі. Але нам всім відомо, що ще в лютому двадцять другого року Верховна Рада прийняла закон про віртуальні активи, але на тому все зупинилося. Тобто змін до податкового кодексу не було, змін до всіх інших процедур не було. І відповідно крипта у нас в такому астралі, вона як і типу дозволена, не заборонена, але конкретних процедур, як її завести, вивести, обліковувати, нормально немає. В чому ж тоді взагалі головна проблема? Головна проблема, як звичайна особа, ми не можемо легально взяти, вивести крипту до себе на карту, заплатити податки і бути порядними громадянами. Тобто більшість людей, як і всі інші люди, користуємося P два P. Що таке P два P? Це коли ти, наприклад, ти маєш криптовалюту, чи там ю ес ді ті стейблкоін, чи біткоін, ти відправляєш комусь на їхній рахунок криптовалюти, а вони тобі гривню скидують на карту. І в той же момент біржа виступає гарантом дуже часто таких угод, щоб ніхто нікого не обдурив. Найчастіше цим займаються люди, які торгують криптовалюту або інвестують в криптовалюту. До речі, якщо вас цікавить, як правильно почати свій шлях в трейдингу криптовалют, ми для вас підготували повністю безкоштовний плейлист для новачка, який буде ось тут, в карточці, який буде в описі, де зібрали відео, як почати, з яких сум, яких помилок уникати, які інструменти використовувати. сто відсотків безкоштовно. Дивіться на здоров'я. Дивіться, щодо P два P, самі подумайте, як це бачить банк. Банк бачить, що це якась особа вам надсилає гроші на карту. Якщо таких операцій доволі багато, ви по-любому тоді попадаєте під перевірку в банку, і, ймовірно, до вас якраз прийде таке сповіщення, де банк каже, будь ласка, надішліть походження ваших коштів. Зрозумійте одну штуку, що податкова це може просто розцінювати як ухилення від сплати податків, щоб ви замість того, щоб отримати там на ФОП, на якийсь термінал, ви берете, отримаєте просто на карту. І тому банк вам надійшле таке сповіщення і скаже, звідки гроші. Тому якщо ви займаєтесь якоюсь діяльністю, а не криптовалютою, відкрийте собі ФОП, майте спокій, там друга група, якщо ви якісь послуги надаєте, платите єдиний податок і ваші гроші білі, ви взагалі не переживаєте. Друзі, пам'ятайте, що під моніторинг попадають не всі операції, а лише аномальні. Тому що в банківській системі мільйони людей мають рахунки. Прикиньте, кожного перевірити, це треба, це з дубу можна впасти. Або скільки працівників треба мати. Тому перевіряють чисто аномальні. Що мається на увазі аномальні? От представте ситуацію, ви щомісяця там вам надсилають на карту там десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч, немає різниці. Але Щомісяця і регулярно. Там мама, тато, ви чоловік, дружині надсилаєте. Немає різниці. І тут просто вам пух і падає п'ятдесят тисяч. Відповідно, для банку це буде, він може вас запідозрити, а звідки ці гроші. Також для тих, хто е, крутить P два P, пам'ятайте, що вас точно запідозрять. Час P два P вже давно минув, вас запідозрять і ще будете мати великі проблеми з цим. Тоді, відповідно, логічно стоїть нормальне питання, як тоді адекватно платити податки з крипти, щоб під це все не попасти. Перше, якщо ви саме криптою займаєтеся, на жаль, ніяк, тому що те, що ми казали по законодавству, не було зміни в податковому кодексі, тобто немає зараз процедури. Тобто крипта, вона як і не заборонена, так і не стовідсотково легалізована. Я підтримую те, що треба платити податки. Ми ж хочемо, щоб у нас було П П О, щоб військовим були зарплати, дороги, школи працювали. Податки потрібні. Тому, скажу чесно, мені дуже обідно, що ми до сих пір не маємо чіткої процедури в країні, як легалізувати свої, свою крипту і заплатити з неї податки. Зазвичай люди, які користуються криптовалютою, вони пробують платити податки там через ФОП, фізособу, юрособу. Дивіться, на рахунок фізособи є єдиний варіант, ви виводите ті гроші через наземні обмінники і потім декларуєте, що у вас є ось такі-то гроші. Але, на жаль, ви не зможете задекларувати, що це саме дохід з криптовалюти, бо нема кведу. По ФОПу те саме, не відбулися зміни до законодавства, і, відповідно, ви не можете вписати в кведі, що ви отримали ці кошти з криптовалюти. І по юрособі, дивіться, юрособа – це саме складніше, але зазвичай юрособи, єдиний варіант – це там поїхати в Дубай чи ще якісь зони, де крипта повністю легалізована, там її прийняти, і вже тоді собі можна платити якісь зарплати чи виводити дивіденди і тому подібне. Але це тільки для, ви розумієте, для людей, які мають е, чеки. Що тоді робити, якщо у вас попросили походження ваших коштів? Дивіться, друзі, якщо у вас є можливість, надішліть всю інформацію, яку банк вас попросив. Тому що, ну, якщо у вас таке буде, ви надішлете всю інформацію, вони просто е, продовжать з вами працювати і не буде ніяких проблем. Я це бачу в багатьох людей. Дивіться, якщо ви, наприклад, виводили багато коштів на P два P з крипти, і ви не можете надіслати банку походження своїх коштів, то в гіршому випадку банк закриє ваш рахунок і просто скаже вивести гроші кудись. До речі, зараз прям готується законопроект від ен бе у, який буде змінювати правила безготівкових P два P переказів між фізособами, а саме воно буде вводити доволі великі комісії на вивід власних коштів для тих користувачів, які не змогли підтвердити походження своїх коштів на своїх рахунках, і банк в подальшому буде їм відмовляти в обслуговуванні. Як це відбувається? Наприклад, Монобанк вам сказав, підтвердіть, от звідки ці гроші. Ви кажете, я не можу. Монобанк там через те, що йому треба буде звіт податково надсилати по вас, всякі інші дані, він з вас візьме якусь комісію. Я читав на форумах, та комісія була від десяти до тридцяти відсотків від тієї суми. Боляче, неприємно, але все одно краще, чим вся сума. І тому чим швидше приймуть закон, що можна буде легально платити, тим буде краще для всіх. Дивіться, саме гірше, що ви зможете зробити, це почати банку брехати, тому що, пам'ятайте, в них є вся інформація по ваших транзакціях. Краще з ними говоріть, ну, Подавайте всі документи. І саме головне, якщо у вас є довідка про доходи, у вас буде дуже мало проблем. Друже, а якщо ти досі не почав заробляти в крипті, рекомендую тобі почати з мого безкоштовного плейлиста, де я вклав свій десятирічний досвід, де я допоможу тобі правильно почати, уникнути помилок, розуміти, які інструменти використовувати. Дивись безкоштовно. До зустрічі!